І всім привіт! З вами БейШоу, і сьогодні я представляю вам п'яту частину рубрики «Що пішло не так». Хто не знає, тут ми оглядаємо сезони Бейблейд Вибух і тепер ще й X, щоб зрозуміти, в який момент аніме звернули на правильний шлях. Ну а поки Блейдер Х замовив собі суші, ми починаємо. Почати я хочу з розкриття важливих тем в аніме, що стосується професійного спорту, наприклад, завершення кар'єри, з чим неминуче зіштовхуються всі спортсмени. Також не менш цікава тема, яка розкривається Beyblade X – спонсорство, без якого фактично професійний блейдер таким не може являтись. Також в одній із серій Маруті отримує травму руки, бодай і незначну, а от Мейден завершила свого часу кар'єру через це, що робить це аніме більш реалістичним. А ще Beyblade X має 50 серій по 24 хвилини, тож розгулятися є де. Наступне, про що я хочу поговорити, це про вежу X як геніальну ідею. Пояснюю для тих, хто не особливо розуміється на даному аніме. Це приміщення, де професійні блейдери прагнуть досягти вершини, тобто поверху номер 100, і лише тоді вони можуть вважатися чемпіонами. Я вважаю, це те, чого не вистачало в вибуху. Нагадує це аніме Вежа Бога, по-справжньому класний проєкт. Тож ця ідея працює і на Бейблейду. Йдемо далі. Протагоніст. Чисто візуально він виглядає непогано. Головне, що це не 10-річна дитина, як, наприклад, брати Дармоїди, а повноцінний підліток зі своїми хвилюваннями та комплексами. Казамі Бадо, а я буду називати персонажів саме їх японськими іменами, дуже старанний. Але є одне величезне але. Він програє всім у першому сезоні від слова зовсім. Таке відчуття, що японці дивилися мої попередні відео і подумали, якщо тобі не подобаються герої, яких тягнуть, то тримай того, хто не виграє в цілому. Але ні, я не це мав на увазі Такара Томі чи студія, яка займається даним аніме. Протагоністи мають перемагати, бодай слабаків, щоб показувати їх прогрес. Що стосується інших персонажів, зараз детально по кожному пройдімось, але перед цим хочу сказати загальні про них враження. Перше, що варто зауважити, що у цьому аніме їх доволі мало, ну принаймні тих, хто хоча б міг мене зацікавити. І друге, що навіть самі задрипані з них розкриваються в подальшому. І перший персонаж – це Куросу Ексу, більш відомий як Блейдер Х. Це професійний блейдер, що вже досяг вершини вежі, але вирішив спробувати себе з самого початку у новій команді фактично з аматорами. Саме тому він дуже сильний. У огляді на анонс я говорив, що мені не надто подобається його зовнішність, але помилявся. Вона класна, жовто-блакитне волосся – вагомий плюс, а його несерйозний характер взагалі 10 з 10. Я кайфував від кожної сцени з ним.
Нанайро Маруті, як я говорив раніше, це наймиліша дівчина за всі покоління Бейблейду. А ще вона являється майстром над беями, сильною блейдершею, що володіє кількома напарниками та просто найрозумнішою людиною у команді зі своїми переживаннями. Леді Маруті підкорила моє серце ще з першої серії з її участю. Тепер поговоримо про персонажів, які мені хоча б трішки запам'яталися. Зона Мосу – такий дратівливий персонаж з своїми безперервними повтореннями слова «зона». Я сподівався, що він якомога швидше зник з екранів. Юні – звичайна блогерша тіпка, ну, тобто, про неї тупо нічого сказати, окрім її непоганого бея, я б його купив. Тогуро, єдине, що я про нього запам'ятав, це кумедні сцени, коли він був в одній команді із Юні та Маруті. Мейден – блейдерша у відставці, що допомагає нашим головним героям. Ішіяма – звичайний Петрик, що вважає себе попом землі і ламає беї починаючих блейдерів. Але у нього досить непогана сюжетка, тож у майбутньому він стане кращим. Ічиго, ведуча і талісман вежі Ікс, мені вона здавалася завжди доволі кумедною, тож подобалася. Кінгу також блейдер, що мене дратував. Він постійно називає себе королем, а зовні схожий на зменшену копію ненависного для мене Ксандера. Фуджівара Бан, напевно, найбільш мій нелюбимий герой. Мене дуже бісила його мета розвивати світовий Бейблейд, а для цього він роздав всім свого задрипаного Фенікса. І декілька серій всі ним дребенділи, як найсильнішим беєм. Так ось, це не розвиток, а деградація, коли всі грають одним беєм. Це як в реальному житті більшість дітей хочуть мати лише самого сильного бея, але це така нісенітниця. Хоча пізніше я вже більш нейтрально ставився до Бана, він все ж доволі харизматичний. Пакун просто мудило, Рекс, якось це там його, це звичайний тупий містер Мускул. Хром – це типу антагоніста цього сезону. Хоча його таким назвати дуже важко, адже він противник не основного протагоніста, а другого головного героя. Дехто писав, що в нього немає мотивації, але це не зовсім так. Він просто божевільний. Це і є його мотивація. Таких людей важко зрозуміти, і я до кінця аніме так і не вирішив, як до нього ставитися. Щодо сестри Маруті Шігіро, вона мене більше дратувала, коли погано ставилася до молодшої Нанайро, та історія Бея Бадо дуже сумна, тож ця героїня мені більше дала емоцій, ніж Хром. Що стосується беїв, вони багато кому не подобаються, але не забувайте, що це лише перший сезон X. Згадайте, які були перші беї вибуху, так що подивимось, які вони будуть далі. А от щодо аватарів, вони занадто прості порівняно з вибухом. Це чи не єдине, що мені не подобається у аніме. Опенінг також змусив мене кайфувати всі 50 серій. Давно Beyblade не мав його гідного, принаймні після третього сезону я не пригадаю жодного опенінга.
Як висновок я скажу, що аніме вийшло доволі гідним, на рівні, якщо не краще, перших сезонів Вибуху. Я з нетерпінням чекаю продовження. Ну що ж, вважаю, на цьому сьогодні все. Буде ще конкретне відео з плюсами і мінусами цього аніме і Вибуху. Тож чекайте, а з вами був БейШоу, ще побачимось.